Австрійський художник, так. Я... Він все-таки вибере бути в фурі. Він під, під кустики ходить, як собака.
Ті фурсюти коштують прям нормальних грошей, знаєш.
Я хочу трошки попотіти над.
Привіт, паростки й насінини! Це шоу «Вся правда». Тут ви зможете дізнатися всі секрети про кожного гравця. Я задаватиму питання, на які гравці мають відповісти чесно. Що би ти хотів зробити найближчим часом на розквіті?
По-перше, хочу добудувати свою базу. По-друге, побудувати там десь е- дурку. Мені потрібна дурка. Мені дуже терміново потрібна дурка. А на спавні в мене вже є. Типу котик. Я не знаю, що далі ще робити, чесно. Ну, хотіла б щось лорне, але я не знаю, треба заново продумати це лор, не лор. Ну да. Продумати всі діла і якось запитання, теорії, все співставити, зробити.
Твій нік, Леян, такий тому, що ти завжди брешеш і лежиш?
Ні, а, ні, так тоді мені треба було б ставити lion, типа lie, брехня, а так ні. Я, конечно, брешу, но не завжди ж, не постійно, я ж, я ж хороший мальчик, ти що? Ну, а це там, де лежиш, да, це, це вже, да. Це вже більше схоже на правду, дивлячись, що я двадцять чотири на сім в себе в кімнаті, считай.
Скільки часу ти використовуєш, коли робиш прев'ю для Харлі?
А, це завжди по-різному насправді. Я, я не засікаю якось. Я просто сиджу, роблю, часто відволікаю, тому що мені його впадло робити. Ну, це просто база, йому впадло відео робити, мені впадло йому прев'ю робити. Але так, напевно, якщо в общем, ну, часа два, один-дві, звиняюсь. Особливо дивлячись на те, що він мені ночі пише про це все. То вообще чудово. Думав, там тайний прохід, за яким хтось буде ще теж прятатися. Буде, знаєш, такий вискоче, і буде такий: ха-ха, це був пранк.
Жити в себе вдома чи жити в Австрії?
На даний момент я думаю, що жити в Австрії буде лучше. А чому іменно Австрія? Австрійський художник, так, як я міг забути? Я в художку не поступав, мені не страшно. Я самоучка. <laughs> Ну так да, все одно Австрія. <laughs> Ну тільки головне потім в Німеччину не переїжджати. О, пирог. Прикол.
Що би ти хотів зробити найближчим часом на розквіті?
Та я не знаю навіть поки що. Поки що про- просто розвивався та дивився механіки серверу, а далі вже як, як піде діло, що прийде в голову, то і зроблю. Я, в принципі, в Майнкрафт так завжди граю, без конкретної цілі прям.
Чи є в тебе фурсют?
Я б не сказав би, що я прям фурі, мені подобається цей двіж весь. Ну, типу, я не є прям членом фан- фандому. Ні, в мене немає фурсют. Принаймні поки що. У мене є тільки кігурумі з лисицею. Оце є, це правда.
Мати фуру чи бути фурі?
Він все-таки вибере бути фурі.
Тут треба дивитися, яка фура і який фурсют, бо деякі фурсюти коштують прям нормальних грошей, знаєш. Але, напевно, скоріше фуру, бо на фурі можна заробити собі грошей і на фурсют. Це буде більш логічний вибір. Ну, оскільки я живу в такому регіоні, де дуже багато зерна вирощується, то, напевно, зерно, бо це найвигідніше, що в мене є.
Розкажи факти про себе.
Я полюбляю Майнкрафт використовувати як, як просто місце для реалізації там певних ідей, можливо, зняття якогось контенту чи щось таке, якісь модельки робити, текстури там і тому подібне. А, ну ще я хочу стати актором дубляжа.
Що би ти хотів зробити найближчим часом на розквіті?
О, це таке хороше питання. У мене стільки проєктів. Зараз в мене будується суд на спавні. Ну, як будується? Збираються ресурси. Вдома в мене будується супервеликий ліс, на який мені треба п'ять тисяч листя. Бункер будується. На всякий випадок, бо там якісь придурки живуть. Отам зверху. Там, ну, ти розумієш, да. Живуть там всякі. Та і все. Заходжу я не так часто, тому що робота, учоба, таке. Зараз планую якесь відео засняти. Ну, я вже знімаю відео, але я його випущу не скоро. Я хочу вмістити туди дуже багато матеріалу. Я хочу трошки попотіти над монтажом відео, над всім. Тобто, можливо, слідуюче відео буде з проміжутком в місяць від останнього.
Чи хочеш ти музичну кар'єру?
Музичну кар'єру? Чувачоче, звісно. У мене скільки? У мене десять концертів за горами.
Ма-ма-ма-ма-ма, скільки? Ну, я не знаю, около десяти. Пісні пишу. У мене вже навіть пісня. Я була одна пісня написана, готова. Я її викладав в YouTube. Хотів ще на Spotify ви-, викласти, в YouTube, ну і всякі такі площадки. Але в мене на той час не було грошей, щоб виставити. Я думав, що виставити музику це за безкоштовно, але виявилося, що там треба шиши платити. Я забив на це. Тому просто в YouTube виклав, я трошки переглядів набралось, і все. Ну, я видалив. Я би ще хотів, якщо додати плагін на платівки, то хотів би додати свої пісні, які я напишу в майбутньому.
Скільки часу ти витрачаєш на відео?
Скільки часу? Ну це відкрите питання, тому що, наприклад, моє перше відео, с-, моє сам перше відео ще до розквіту, я готував його тиждень. Тобто знімав, вирізав, вклеював, голос накладав, сценарій писав, ідею придумав, це був тиждень. Але так як це було моє перше відео, то зрозуміло, що воно було довше. Останнє відео про лор розповів. Це було тоді, коли я не грав пару днів, три дні, і пропустив увесь лор, тупо увесь лор пропустив. Я просто скачав, е, скріншоти, хтось там скріншоти скидав в Discord, я просто скачав ці скріншоти, вставив відео, пояснив, що це таке, добудував дракона свого. Це зайняло в мене десь день, ні, навіть вечір. Я ввечері це все засняв і на ранок до роботи змонтував, розповів і ось так от. Ні, я з вечора. Тобто я засняв, з вечора почав монтувати, і на ранок в мене було готове пів, пів відео. Але відео скільки там було? Три хвилини, три з половиною хвилини. А якщо це, наприклад, якийсь розквіт говорить, я просто знімаю і, можливо, навіть в той же вечір викладаю.
Що можеш розповісти про свій союз з Леяном та Ослом?
Об'єднання з Лейном і Ослом. Так, на нашому сервері є багато таких культів, групіровок, ще якоїсь фігень, фракцій. Да, Осел це про тебе, Василь Круг-, Василь Кругляк. Коаліція Пофіг, вона сприймає таку, як це сказати, таку думку, що якісь там лохи, які вважають, що вони божество, не мають права говорити, що ми ло-, лохи. Розумієш? Тобто мені не сподобалося, що вони з першого повідомлення не сказали, типу, привіт, як там справи, хто ви такі, давайте знайомитись. Ні, вони сказали, що ми божества, а ви лохи, ви використовуєте не свої досягнення, кажете, що це ваші досягнення, та пішли ви нахуй. З такими словами. Отак от. Хтось там культи робить, молиться, е, жертву приносить там когось. Ні, ну це ж габела, це ж реально крінж. Поклонятися якимось лохам. Тому ми з Леяном відстоюємо таку думку. Ну і з ослом, він десь там гуляє.
Ходжу я в кросівках Puma. сорок перший розмір. Біленькі. Мій собака їх погризла, ходжу в погризених пумах. Ауді чітко їде, бум-бум. Робота? Работаю. Гроші заробляю. В Ауді. <laughs> Все вливаю. Ех. На мене нога маленька. Це насправді то кайф. У мене і не маленька, і не велика, а саме, саме середнячок. Метр вісімдесят три. Хикмити. Купляй Ауді. Ми з тобою позмагаємося. Чи я краще.
Що би ти хотів побачити найближчим часом на розквіті?
На розквіті в мене є дракон на території. Якщо його накормити, то буде дуже погано. У мене є дракон на території. Я його кормлю постійно. А дякую він мені ще не сказав. Я би хотів, щоб він мені сказав дякую. Да? Да? Багет, да? Ліо? Да? Хакамити? М?
Ну, допустим.
Зі мною камера говорить.
Ось такі у нас сьогодні гості були. Далі більше. Також я зробив поштовий ящик. Якщо хочете побачити когось на шоу, просто напишіть, можна навіть запропонувати свої питання.